Побачити посмішку гаранта і почути його щире уболівання за українців змогли почути не всі. Ковельчани, які приїхали до П'ятиднів, аби побачити Петра Порошенка і особисто поскаржитись на ветсанзавод, який наробив в окрузі екологічного лиха, просто попід руки вивели з території підприємства. Таку вказівку охороні дав заступник голови Волинської ОДА Сергій Кошарук. Розповідають ковельчани, аби не псувати настрою президенту і гарних вражень про Волинь.
До приїзду гаранта у П'ятиднях готувались декілька тижнів. Навіть новенький бетон постелили. Щоправда, прості смерті побачили Петра Порошенка здалеку і то кілька хвилин. А дехто міг помилуватися лише автомобілями ескорту. На територію пускали за списками. Хто зайшов без дозволу, демонстративно виводили за ворота. Ближче Петра Порошенка могли побачити тільки перевірені. Президента зась ось ця група людей. Вони мешкають у Ковелі біля ветсанзаводу, де просто неба гниє дохлятина. За чотириста метрів до людських домівок, але її досі не вивозять.
По питанню ветсанзавода.
Ветсанзавода.
Служба охорони прийшла, нас через півгодини вивела. Типу, що ми якісь непонятно хто.
Да, але в нас є.
А ви самі бачите, як нас прийняли і як до нас віднеслися.
За словами людей, розпорядився вивести їх з території заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук.
Потім вас побачив заступник.
Ну, мабуть, він нас леє в лице кричав.
При- Представники Луцька, скажімо так, не конкретно там не будемо уточнювати, але представники Луцька, бо ми добиваємося
Гунчика, Кошару. Да, але.
Ес бе у вивело як якихось рецидивістів.
закриття цього Ковельського ветсанзаводу і вже там.
Під руки взяли і вивели.
Більше того, місцеві переживають, що поки призупинене підприємство знову почне працювати, і його відновить не хто інший, як депутат від цього ж округу Степан Івахів. Обіцянки міністрів про те, що завод закриють, досі не може підтвердити його тимчасовий керівник Андрій Марченко.
А які плани у керівництва надалі щодо Ковельської філії? Буде працювати, не буде працювати?
Невідомо.
Невідомо і нічого вам.
Я не, я не знаю.
Про плани Івахіва на завод президент, вочевидь, і не дізнається. Не повезуть його туди, навіть якщо він навідає Волинь ще через три роки. Не до людей їм. У них сьогодні свято.
Я не думаю, що президент не знає тих проблем. А в нас сьогодні на підприємстві свято.
Наталка Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.